Так. Кукурузка зеленіє, але є відставання в точці росту і листочок хоче закрутитися. Це схоже на післядію синтетичних ауксинів. Гарна, зелена, але є пожовтіння в точці росту і листочок новий, який виходить, і наступний за ним, хочуть скрутитися в дудочку. Це може виглядати як залишкова дія, або, якщо хочете, післядія роботи синтетичного ауксина. Взагалі, післядія – це така якась суперстрашна, невідома штука, яку всі бояться, яку можуть передбачити тільки суперкруті агрономи, але ніхто не розуміє, як же ж до толку вона працює, і як працює логіка накопичення діючих речовин в ґрунті, і як це може потім вплинути на ваш урожай і на ваш прибуток з гектара. Саме тому ми сьогодні будемо говорити про післядію, про логіку накопичення діючих речовин в ґрунті.
Як підвищити впізнаваність свого агробізнесу? Growex Media допоможе вам збільшити продажі та привернути увагу до бренду. Створюємо відеоконтент від А до Я. Сценарій, зйомка, монтаж та публікація на каналах з агроаудиторією понад 70 тисяч підписників. Аналізуємо конкурентів та цільову аудиторію. Дізнайтеся, що працює у ваших конкурентів, і використайте ці знання для розвитку вашого бізнесу. Ведемо ваш Інстаграм та ТікТок. Ми знаємо, як привернути увагу підписників. Станьте зіркою в агробізнесі. Пишіть нам на пошту.
Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник Growex Agro Digital Holding, бренду, який допомагає вам годувати світ. Ви приходите до нас з проблемами, з питаннями, ми даємо вам відповідь, даємо всі інструменти. Для того, щоб стати краще і скористатися сервісами Growex, переходь під цим відео за посиланнями або дзвони по телефонах і стань краще, зароби більше. Це піздець, це просто піздець. На цьому місці ж уже років 10 ніхіра рости не буде. Диви, обочина вся згоріла. Тобто навіть на обочині нічого, ніякий бур'ян не росте. Соняшник посіяли, соняшник теж пропадає. Да, з краю геть згорів, тут пропадає. Це ось найбільш яскрава вам візуалізація того, як накопичуються діючі речовини в ґрунті і як виглядає залишкова дія. Тут продули оприскувач, задули гербіцида в ґрунт, і тепер тут багато років ніхіра рости не буде. Це і є Залишкова або накопичувальна дія. Отже, зараз ми будемо про післядію. Страшна така штука, але страшно, страх вона викликає у фермерів через те, що є якась частинка невідомості. Да? Тому зараз давайте будемо там зменшувати невідомість за рахунок відомості. Я пропоную взяти для прикладу АЛС-інгібітори. Справедлива ця логіка буде накопичення і для інших, да, великої кількості гербіцидів, але АЛС-інгібітори у нас з вами найбільш поширені. Чого? Тому що там трибенурон на пшениці, євролайтінг на соняшнику, якийсь там мілагро, нікосульфурон чи мастер пауер на кукурузі, це все АЛС-інгібітори. Да? Там Хармоні на сої, туди же, напосаран на ріпаку, туди ж це все АЛС-інгібітори. Да? І іноді можна зустріти фермерів, які всю повністю сівозміну закривають АЛС-інгібіторами. От. І це насправді дуже погано, дуже страшно. Чого? Бо вони мають одну ту саму логіку роботи. Ну, АЛС-інгібітори – це ацетолактат синтетаза інгібітори. Це речовина, яка там приймає участь в синтезі білку в точці росту. Це один сайт роботи, да? Просто діючі речовини різні для різних культур, вони мають, ну, іншу стійкість. Да? Тобто, умовно, там, нікосульфуроном соняшник не можна обробляти. Да? І трибенурон метил теж пригнічує кукурузу, тому там для різних культур є різні гербіциди, але сайт роботи в них один той самий. Тому, коли ми вносимо спочатку нікосульфурон, потім трибенурон метил, потім додаємо там, не знаю, імазамокс на сої, потім додаємо ще щось там на наступній культурі, да, то воно ж нікуди не дівається. Воно все одно буде залишатися тут, в ґрунті. Да, тобто воно там, чи то попало на рослинні рештки, чи то воно попало на сам ґрунт, і воно тут залишається, воно нікуди не дівається. І воно буде накопичуватись. Тому, а як же ж нівелювати негативну дію від накопичення діючих речовин, гербіцидів? Зараз ми говоримо про гербіциди. І чогось прийнято, до речі, говорити саме про гербіциди, <laughs> але я вам скажу, що фунгіциди теж накопичуються. До речі, а це дуже прикольний ефект, коли ти постійно шліфуєш класними, дорогими фунгіцидами свої поля, то в тебе потім слідуючі культури менше боліють. Є накопичення ще й фунгіцидних діючих речовин. Але це сплошний позитив, да, для нас. А накопичення гербіцидних діючих речовин – це буде негатив. Приклад. Після соняшника АЛС-інгібітори можуть там впливати на урожайність, наприклад, пшениці або ячменю, який сіється по соняшнику. Або якщо ви обробляєте діючими речовинами, там, певними, ряд їх є, кукурузу, вони можуть давати негативну дію потім на соняшник. Або навпаки, там є взагалі деякі діючі речовини на кукурузу, після яких сою не можна сіяти, там прям обмеження по сівозміні є. До речі, Про нікосульфурон ніхто не знає. В нього в деяких країнах написано, що не можна сіяти дводольні культури після нього 18 місяців. Так, діючі речовини дійсно накопичуються в ґрунті. Але що з ними потім робиться в ґрунті? Або ґрунтовий комплекс може їх розкласти, розщепити, да, так, щоб ця діюча речовина там перестала існувати. Давай так зафіксуємо. От, це один шлях. Да. Інший шлях – це зменшення концентрації діючої речовини в тому шарі ґрунту, де він може бути шкідливим. Про що я кажу? Є дуже часто рекомендація, що от післядія є у цього гербіцида, але якщо зробиш оранку, да, то типу післядії нема. Да, є таких дуже багато препаратів у всіх виробників, там і в Сінгенти, і в Байера, і в Басфа. По-любому у всіх є такі препарати, і така рекомендація прямо в каталогі написана. Нагадую, що написано в каталогі, написано потом і кров'ю. Якщо там хтось написав «дай прилипач», чи зроби оранку, бо буде післядія, значить хтось на цьому втратив мільйон. Да, є така приказка. Є перша логіка – це розкладання, да, тобто, щоб діюча речовина перестала існувати. Другий шлях – це зменшення концентрації, якраз за рахунок або обробки ґрунту, або кількості опадів. Да, чого? Тому що уявіть ґрунт, да, там поверхня ґрунта. Тут на поверхні внесли гербіцид, і на поверхні він там розчинився 1-2 см нехай. Да. Якщо падає гарний дощ, то, наприклад, 10-20 мм можуть промити діючу речовину вже там до 10 см вглиб. І таким чином концентрація та сама діючої речовини вже буде не 1-2 см, а в 5 разів більше. Да, відповідно, концентрація в більшій, гербіцида ж більше не стало, да, але ту саму кількість гербіцида розчинили там в 10 разів більшій кількості ґрунту. Відповідно, концентрація в кожній частині ґрунту зменшилась в 10 разів. От. А якщо зробити оранку там, на 30-35 см, то відповідно там можна зменшити концентрацію в 30-40 разів. Да, і таким чином та концентрація, яка залишиться, вона стане нешкідлива. Да, тобто вона не зможе, наприклад, АЛС-інгібіторів, да, та кількість АЛС-інгібітора не зможе інгібувати ацетолактат-синтетазу настільки сильно, щоб ми це побачили як гербіцидну дію. Тобто воно з ґрунту нікуди не дінеться, поки не розкладеться, але його концентрація буде така, що ми не будемо бачити негативного ефекту. Да, ми не будемо бачити гербіцидного ефекту. Він все одно буде. Рослинка, коли проростає, виростає, да, наприклад, що там, ось кукурудзинка.
вже доросла, наприклад, да? Але коренева система в неї ще там, ну, максимум на глибині там, сантиметрів 15-20. Да? Тобто, ну, вона ще навіть, якщо тут щось заорювали, то вона ще тільки-тільки там першими корінчиками достає до того, що заорювали в прошлому году. Точно так само працює логіка зменшення концентрації гербіцида, да, в об'ємі ґрунта. Отже, давайте повернемося на крок назад. Гербіциди накопичуються, залишкова дія є, вона працює. Але в нас є два шляхи зменшення негативного ефекту, зменшення кількості діючої речовини. Перший – це розкладання, другий шлях – це зменшення концентрації в моменті. Да? І це можна зробити або опадами, ну, або поливом для багатих, або обробкою ґрунту. Все, більше ніяк ми не можемо впливати на концентрацію в певному шарі ґрунту цієї діючої речовини. До речі, зменшуючи концентрацію в об'ємі ґрунту діючої речовини, ми збільшуємо кількість ґрунту, як наслідок збільшуємо кількість ґрунтового комплексу, який може розкладати цю діючу речовину, як наслідок розкладання може відбутися швидше. Про розчинення, там, зменшення кількості розказав. Тепер інша сторона – розкладання. Розкладання мається на увазі, що є ґрунтовий комплекс, він живий, ґрунт живий, там постійно відбуваються якісь процеси. До речі, вони відбуваються в ґрунтовому розчині, в ґрунтовому комплексі, тільки в розчині, поки ґрунт сухий, в ньому там немає ніякої біологічної активності, як правило. Ну так вже якось склалося, да, що наша з вами матінка природа робить все так, що воно все відбувається в розчині. Тому на півдні, коли все засохло, там нема біологічної активності. <laughs> Вот. Тому швидкість розкладання діючих речовин, до речі, точно так само, як і розкладання рослинних решток, напряму залежить від біологічної активності ґрунту. Її можна поміряти. Да? Є там всякі способи, типу закопати <laughs> хебешні труси, да, і поміряти, як швидко вони розкладаються. Якщо ти там одні ті самі труси закопуєш на різних полях, і відповідно вони з різним часом розкладаються, то відносно цього можна поміряти відносну біологічну активність, де на якому полі більше, де на якому полі менше. До речі, також перевіряються і деструктори. Да, як працює деструктор. Тобто беремо якусь хебешну річ, да, якийсь одяг однаковий, бажано, ну, однаковий, новий, да, це важливо, ношений нельзя. <laughs> Ношені труси, на ношених трусах не вийде перевірити біологічну активність ґрунту. <laughs> <laughs> Тобто треба нове, щоб однакові були умови, закопуєш деструктором без деструктора, і можна побачити візуально, да, як там працює біологічна активність ґрунту. Ще є спосіб, коли засікають дихання ґрунту, да, тобто скільки там поглинається вуглекислого газу або там інший склад газу. Тобто є ще такий метод перевірки біологічної активності. Є інший кусок логіки, да, я ще маю про це відео записати, про те, як працює паливо, да, в ґрунті. До речі, напишіть, кому цікаво, там в коментарях, що розкажи, що є джерелом енергії для ґрунту. Це теж дуже крута окрема тема. У нас є показники, по яких можна напряму побачити біологічну активність ґрунту. А саме, вміст гумусу, да, і вміст органічної речовини. Чим більше вміст гумусу, чим більше вміст органічної речовини, тим більше, як правило, біологічна активність ґрунту в цілому. Да, в моменті, понятно, там змінюється погода, все замерзло, або літом все засохло, може зменшуватись або збільшуватись біологічна активність ґрунту. От. Але суть все одно залишається та сама. З одної сторони, ми можемо збільшити кількість ґрунту, яка приймає участь в розкладанні, за рахунок опадів, або поливу, або обробки ґрунту. Але якщо ґрунт мертвий, да, і в ньому низька біологічна активність, то ризик того, що діюча речовина не розкладеться і ви отримаєте післядію, цей ризик збільшується. Да? А як там поміряти біологічну активність ґрунту? Опосередкований показник, да, там, фундаментальний, якщо хочете, це вміст гумусу і вміст органічної речовини. До речі, через те, що в наших ґрунтах високий дуже вміст гумусу, як правило, ну, в порівнянні з іншими там землями в світі, якщо хочете, да, то у нас, наприклад, немає великої кількості обмежень по гербіцидній післядії, такі, які є в всьому світі. Наприклад, той же самий нікосульфурон. Да? Ну, в нас ні один виробник, мені здається, я не бачив ні разу, щоб хтось написав, що там є залишкова дія в нікосульфурона там, на дводолку, що 18 місяців типу не можна нічого сівати. От. Хоча, там, наприклад, в Штатах там, і в інших країнах це написано. Тобто ви можете взяти Google-перекладач і піти пошукати їхні каталоги, окей, ви там це знайдете. Отже, постарався розкрити вам тему накопичення гербіцидів і залишкової дії, як працює післядія, яка тут логіка. Напишіть в коментах, чи вийшло, та поставте лайк. По-любому ще є якісь питання, які я не розкрив, тому так само насипайте питання в коменти, поділіться своїми сусідами, щоб вони знали, як працює післядія. Тримайте поля чистими і хай прибуде з вами урожай і перемога.